Скажіть, будь ласка, за що ви сьогодні побили людину? Тобто не вони.
Можна ваше посвідчення?
Хто буде сьогодні?
Я приїхав на допомогу, і я не знаю всю ситуацію, що тут
На допомогу ви людям приїхали чи своїм приїхали на допомогу?
Хорошо.
Вони вже своїх понагукали. Ні, вони вже друзей понагукали.
Романовський Валерій Валентинович, поліція ПП міста Біла Церква. Ваше посвідчення.
Чуєте, а давайте будете говорити.
Ковальський Іван Федорович, поліція ПП міста Біла Церква.
Давайте будете ви
А де ще? Хто ще є з поліцейських?
Воно, дивіться, воно сказали, дьявола вірять, в Бога не вірять. Воно все стоїть. Оті, що били.
Це ті били?
Да, воно. Оці і ось все, каже, в дьявола вірять. Ось оцей бив.
Доброго дня. Чи вечора вже?
Перепрошую, сержант поліції Хоменко. Повідомляємо вас, що відеофіксація ведеться нашого номеру.
Дякую. Можна ваше посвідчення? Які з них били?
Оцей бив і оцей бив.
І оцей бив.
Одну хвилинку я зараз.
Хоменко Олег Олексійович, поліцейський ПП місто Біла Церква, ДПП номер 01 8796. Я вибачаюсь, можна вас на 15 секунд?
З ким ми спілкуємось?
Які били?
Закаблуковський Максим Миколайович, керівник громадської організації «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА».
Стояв ззаді. Віра, ще була ближче вона. Стояв коло мене.
93 29.
Стояв коло мене.
Представляйся. 102.
Капрал поліції Мельник Ярослав Андрійович.
Сюди показуй.
Мельник Ярослав Андрійович.
Мельник Ярослав Андрійович.
Кругленький став ззаді.
Капрал. От представляйся. Представляйся.
Оцей от бризу ми за очі балончиком. Ось, ось, Сереженька, кажіть.
Вони застосували, да, фізичну силу?
Вони були зразу, я потім. Вони його прямо з магазина витягли.
Шановний, все, я вам що надо?
Ні, ні, ні. Поки що свободні.
Сережка, каже, ось з магазина витягли.
З ким, з ким? А кого побили?
Воно скорі.
А як його звати?
Саша.
Він місцевий мешканець?
Так.
Да? А як його фамілія?
Киричок.
Киричок.
Ну вони поки фамілію не озвучують. Не хочуть, поки вони в церкву ходять, то вони тільки імена кажуть.
А скільки йому років?
23.
Він був трезвий, не в стані?
Він не п'є, його серцем проблеми.
Сьогодні вдвох на праці були весь день.
Його малися на десь вести, воно каже, мама з серцем.
Зайшли в магазин разом.
У нього проблеми з
Зайшли в магазин, вони заходять і каже: "Отдай документи". Каже: "А які документи? Ви ж нас не зупиняли, ні маячка не було сигнального, ні сигналу, ні, ну, нічого не. Вон свідок у нас є, малий сидить. Каже, ви, каже, зайшли в магазин, як ви могли? Давай до його документи. Каже, зараз батько привезе. Тоді давай за шльома, тоді давай за права. Каже, зараз батько привезе.
А він на мопеді був?
Ось на цьому мопеді.
А на цьому?
Да.
Ладно, там у русі були. Ну,
А вони як застосувати фізичну силу, вони попереджали про застосування фізичної сили?
Ні.
Ні?
Вони як? Вас буде затримано. Надайте документи, бо вас буде затримано. Так почекайте, ну, пару хвилин, батько приїде ось. І тут ось коло мусорки він стояв і оцей, де він? Ось сюди, оцей. Зразу його за шкібарки, ламать туди об мусорку, головою об плитку, і якраз під'їжджає батько його. Батько їх, ну, розганять за сином. Він не бив, він просто за шкібарки. І вони його ламать і сюди, у рів. Заламать руки, лицем бить об цього, там мене зазнято, є на відео.
Є відео, як били?
Все є. Все є.